Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось таку страву. Такий запашний, м'якенький хліб з сирною начинкою. Як же це смачно! Він просто як пушок, дуже смачне тісто, дуже смачна начинка. Запахи на кухні просто неймовірні. Готуйте обов'язково, це смачно і досить просто у виконанні. Готуємо сьогодні без яєць. Зручну ємність відправляємо в водичку. У нас сьогодні не молоко, а вода 250 мл. Добавляємо пів столової ложки цукру, додаємо дріжджі. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться. До речі, як я вже, можливо, не сказала, водичка має бути тепленька, приємна тепла температура. Все це перемішуємо. Якщо будете використовувати сухі дріжджі, їх також додавайте на цьому етапі, і їх знадобиться 1 чайна ложечка без гірки. Додаємо 2 столові ложки рослинної олії, та, яка вам подобається. У мене оливкова, можна і соняшнику, і навіть можна розтоплене вершкове масло також підійде. Додаю трішки борошна, ледь не забула, обов'язково додаємо 1 чайну ложечку без гірки солі. Як ви розумієте, це важливо. І все це перемішуємо. І знову підсипаємо борошно. Спочатку перемішуємо вінчиком, а потім уже перемішуємо лопаткою, і коли тісто збереться ось так в грудочку, можна вимішувати рукою. Можна робити це в комбайні, звісно, якщо він у вас є, можна рукою. Хвилиночок 4-5 тісто бажано повимішувати, тому що воно дріжджове, воно це любить. Повимішували, ось таке воно має бути м'якеньке, дуже еластичне. У мене пішло сьогодні 420 грамів борошна, але це все залежить від борошна. В рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність. Головне, щоб тісто не було твердим. Все змазуємо зверху тісто олією і оцю ємність, в якому воно буде підходити. Накриваємо зараз рушничком або харчовою плівочкою і залишаємо на 50-60 хвилин. Нехай воно гарно підійде, збільшиться в об'ємі в 2-2,5 рази. У мене минуло 50 хвилин, ось так чудово підійшло тісто. Ми його осаджуємо і поки будемо робити начинку, нехай воно постоїть і відпочине, тоді буде легко з ним працювати. 150 грамів якогось сиру, може бути м'який, напівтвердий. У мене сьогодні моцарела, можна використовувати мікс сирів, все, що у вас є, все, що ви бажаєте використати. 150 грам натираємо на крупну тертку. Додаємо 2 столові ложки будь-якої сметани, яка у вас знайдеться. У мене моцарела не дуже сольона, додаю трішки солі, якщо бажаєте, то теж додавайте. Можна трішки перчику, я цього не додаю. І сьогодні додаю також 1 чайну ложечку без гірки паприки солодкої, пів чайної ложечки сухого базиліку. Спеції за смаком. Що подобається в таких стравах, те й додаємо. Все це перемішуємо, повертаємось до тіста Потрібно його або руками, або трішки качалкою, ось так розплескати в такий прямокутник. Викладаємо наверх всю начинку, і я вирішила додати ще трішки зеленої цибульки. Вона в мене була в холодильнику, нарізаю і зверху додаю. Замість цибульки можна використовувати кріп, петрушку, взяти можна мікс або нічого не додавати. Можна додати шматочки перцю болгарського, маслини, що любите, якщо буде у вас, звісно. Все це тепер загортаємо ось такий рулет, гарненько його защіпуємо із боків і ось цей шовчик перевертаємо, розподіляємо так, щоб він був однаковий по товщині. Беремо якийсь гострий ніж і його розрізаємо спочатку, ось бачите, не до кінця і до самого краю. Тепер вивертаємо ось так начинкою доверху і формуємо ось таку косичку. Бачите, як я це роблю на відео, повторюйте. Гарненько це все ось так поправляємо і відправляємо на деко з пергаментом. Тепер потрібно вже вімкнути духовку, нехай вона розігрівається на 190 градусів вверх-вниз без конвекції. А косичка полежить і трішки підійде. Хвилиночок 15, поки духовка розігріється, вистачить, можете прикрити харчовою плівочкою. Все відправляємо в завчасно розігріту духовку, печеться приблизно 30 хвилин, можливо 25, все буде залежати від вашої духовки, від розміру, товщини косички, тому орієнтуйтесь, будь ласка, на суху паличку або зубочистку. Виймаємо його, даємо йому охолонути хвилиночок 15 і можна смакувати. Він надзвичайно смачний в теплому варіанті, в холодному, але раджу спробувати в теплому, це просто смакота. Тісто просто як пушок, дуже смачна начинка, сир пропікся і отак потік всередині, це дуже смачно. Як бачите, не складно, готуйте обов'язково. Дякую вам за ваш лайк, перевірте, що ви поставили лайк, напишіть мені коментар і підпишіться на канал. Дякую вам, до зустрічі, пока-пока!